Так, тепер нам потрібно додати трошки шерсті об'єму, ми зробимо тінь сіру. Ми до нашого кольору до нашого білого трошки додамо чорного. І тут бачимо, що у нас тінь з лівої сторони, по мокрому ще дуже зручно. Гарно лягає. Тут у нас ще тінь є, виражена така досить. Кругом носика. Що десь трошки переборщили, то можна наверх накласти білу фарбу. Ось ліва сторона повністю затінена. І лапки з лівої сторони мають тінь. Так, тепер вушка всередині. Ми беремо сюди до сірого, трошки додаємо рожевого, червоного точніше. І наші вушка перекриваємо тут, тут і тут. Потім ще трошки червоного, і трошки чорного і всередині вушка.
Тут у нас язик теж має такий колір. Можемо використати. Такс. І заразом можемо зробити ще язичок. Червоний, трошки білого. І вже маємо наш світло-рожевий колір, прошу. Все. Тепер можемо переходити до місць чорних, найтемніших. Наприклад, очі. Також беремо собі пензлик, який нам буде зручніший. У мене тут вже інший номер, напевно, четвірка або трійка. Ну, чорним кольором можна навіть чисто з баночки, бо в мене тут вже все перемішується на палітрі. Так, малюємо наші найтемніші місця. Це є кругом очей, всередині, також наш носик, наш собачка починає оживати. Так, мордочка, тут така посмішка у нас є.
Наша посмішка така красива, велика. Ага, темно-сірому можемо ще темно-сірим зробити оці цятки. Тут я би ще зробила таку тінь. Такі цятки. Над очима ще є темно-сірий. Так. І світло на носику ось так. Блік. Сюди. Десь на лапках можемо додати тіні. Тепер нам залишилось очі всередині замалювати коричневим. Зрачок всередині чорний.